Всім доброго дня! З вами, як завжди, підбір та пригін автомобілів з Європи, і звати мене Андрій. І, як завжди, людина, яка теж займається купівлею і продажею автомобіля, надіслала нам відео. Це є Jaguar, електроавтомобіль, повністю електричний, в комплектації SE, тобто це рахується середня комплектація 2018 року. Даний автомобіль перевірений на товщиноміром на стан підкрасів, тобто жодна деталь автомобіля не має підкрасу, він весь в рідній фарбі. Пробіг в автомобілі 93 тисячі і вартість його буде становити в Україні 43 тисячі євро. Можливо, кого цікавить іменно такий автомобіль, на даний момент він є актуальний. Сьогодні також ми ще знаходимося в Нідерландах, но після обіду будемо вже вирушати додому в Україну. Підбирали різні автомобілі для наших замовників, тобто це є Renault Kadjar, Renault Megane, також Renault Grand Scenic і ще два автомобіля, це є Ford Focus і Volkswagen Golf. Тобто зараз ми веземо в Україну 5 автомобілів, і кого зацікавить ось цей Jaguar, я можу передзвонити до голландця, може надати більш детальне відео, або зарезервувати і вже наступного разу пригнати автомобіль для клієнта. Як ви бачите на відео, ну, дійсно автомобіль в чудовому стані, в гарній комплектації, без жодних пошкоджень, без жодних царапин, вм'ятин. Ну, можливо, є якісь сколи, так як автомобіль не є новий, не є з салону, 93 тисячі пробігу. Я рахую, що це не є великий пробіг і не є малий пробіг. Тобто це, ну, середній пробіг. Не знаю, правда, як впливає на батарею. Тобто це все треба взнавати в дилера або по Ютубі цікавитися, чи це рахується великий пробіг, чи вже ну, потрібно шукати щось з меншим. Ну, хоча, якщо з меншим пробігом, то вартість такої машини буде становити, ну, я думаю, що десь близько 50-55 тисяч євро. Якщо пробіг буде на якихось там 40 чи 50 тисяч менше. Всіх, кого зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підбором та пригоном автомобілів займаюся вже близько 12 років.
Доставку автомобілів роблю особисто. Також що можу сказати, що в даному автомобілі запас ходу від 380 до 400 км. Ну, рахую, що це вже для електроавтомобіля більш таки достатньо. Всім гарного дня, мирного неба. До нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео одразу проглядати і телефонувати, якщо когось щось зацікавило. Всім гарного дня, до побачення.